Другий номер Денис Дейнека, одинадцятий капітан Владислав Желіховський, дев'яносто шостий Дмитро Пентелейчук, восьмий Дмитро Приходько, вісімнадцятий Євгеній Чорний. Зараз момент у ДНІПРО-М двічі пробиває, який трохи розряджає того м'яча, вибиваючи. Завершимо із заявками. Тож двадцять третій номер у ДНІПРО-М Максим Головко, шостий Максим Коверга, сьомий Олександр Приходько. Профі. Зі... Гол від профі тим часом, друзі. Друга хвилина. І маємо лідера у звітній зустрічі. Колектив номінальний. Результативно підставляється під передачу партнера Михайло Гусельников. Мика. Пентелейчук. Головко. Головко просувається. Головко. Момент у нього. Удар по центру. М'яч іде. Відбувається падіння Максима Головка. Він опиняється на газоні, виписана жовта для гравця профі. П'ята хвилина і ось такий момент для колективу номінальних гостей. Сьома хвилина розпочалася. Артем Орлов зчіпляється і зараз буде момент, але притримує Дмитро Приходько. Йде він на цей фол, друзі. І жовта для номера вісім. Банніков. І з правої пасує на партнера, і той відправляє м'яча у ворота. Профі забиває знову старт восьмої хвилини. І рахунок стає два нуль. Доходить пас, але є підбирання за Головком. Наткнувся він на суперника під дев'ятим номером. Це Артем Орлов. І він повертає для профі м'яча. Один дотик для Орлова. Зараз він іде в обіграш, друзі. Головко збиває свого опонента із для Пентелейчука. Пентелейчук далі в напрямку Дениса Дейнеки. Але передача була тільки перервана. Дейнека підхоплював, але ненадовго витикає Артем Орлов. Новий підхід від ДНІПРО-М, зміщення до центру. Пробиває. Дмитро Приходько виконує чотири фоли, має профі. Дмитро Приходько. Приходько завдає точного удару. Друзі, він із цього штрафного. Стане рахунок один два на табло.
Приходько. Максим Головко. Максим Коверга. Максим Коверга низом. Дніпро представники другої ліги між собою зустрічаються. Переможні два один на користь колективу Сергія Хомицького. Михайло Гусельников, сімнадцятий номер профі, робив той дубль. Вихід профі. Головко. І поки сам він. Головко йде лівіше і звідсіля низом. Гусельников знову. Праворуч. Не проходить передача Гусельникова. Відповідь Дніпро-М підтримує активно Пентеличука. Партнер це Головко. І він рахунок зрівняв. Ми маємо два два зі стартом двадцять четвертий. Квапиться із цим розіграшем ауту, друзі, Дмитро Пентеличук. І фактично на рівному місці виникає момент із... І є сигнал від рефа. Олександр Приходько скидає, а Дмитро пробиває. Хоча м'яч ногу голкіпера. Ще одна скидка, тут ще одна передача. Головко. Профі розігруватиме. Гусельников в один дотик не проходить пас на Гордовича, а м'яч опиняється у Максима Коверги. І той відправляє м'яча у ворота, друзі, гол. Камбек робить колектив Помаранч. А тут на випередження. І вже чіпляв суперник. Буде відкладений для профі. Поки ж триває атака. Є прострільна передача. Керекеша грає по ній голкіпер профі. Не було кому відгукнутися на пас Пентеличука. Головка вдається проходити удар по воротах перед собою. Халімовський. Ще падіння у чужій штрафній площі порушив правила профі. Плюс раніше ще був анонсований відклад. Орлов залишив Ільченко, той до центру. В центрі Банніков. Банніков! Реагує голкіпер. Контратака від Дніпро-М. Розвиває і центром. Олександр Приходько. Приходько. Не проходить пас на Ковергу. І три в один вискочить профі. Зараз шанс, щоб зрівнювати рахунок. Не довели. Команда, що зробила цей камбек із нуль два, вирвалася вперед на межі шостого. Момент знову. Ільченко. Зараз не переграв він.
У нас момент із ще одним фолом, тепер із п'ятим уже для профі. А також і за цей епізод. Якимось чином у нас Маніжка опиняється у межах поля.